Як я перетинала кордон між двома державами з людськими кістками у багажнику. Отже, історія була така. Я поїхала на святкування Нового року до своєї бабусі. Моя бабуся живе у місті Рига, Латвія. Це було десь, мені здається, років з дев'ять тому. Я ще дуже любила на ті часи подорожувати BlaBlaCar, автобусами і так далі. І поїхала до своєї бабусі, і нормально ми з нею відсвяткували на Новий рік. І після цього я поїхала, я знайшла BlaBlaCar і вирішила поїхати до своєї сестри. Моя сестра жила у Санкт-Петербурзі, Росії. Знайшла я BlaBlaCar, там здибалися ми з водієм. У певний момент на якомусь автовокзалі все, я сіла, і перше, що мене дуже здивувало, те, що це в водія була повністю вибрита голова з великою кількістю татуювань. І одна з татуювань тут на потилиці, де мені якраз з заднього сидіння було дуже класно видно, було Made in U S S R. Я зрозуміла, що я потрапила трошки в машину з водієм скінхедом.